У мене сьогодні на обзорі монета Н Б У п'ять гривень дві тисячі двадцять третього року. Сміливість бути U A в сувенірній упаковці. Опис. Присвячена сміливості української нації. Українці без зброї в руках зупиняють танки, виходять на мітинги та толоки, відстоюють свою самоідентичність та незалежність, рятують вдень та вночі людей і тварин під обстрілами, без світла, без води, невтомно та щоденно працюючи заради майбутнього, заради життя, заради розвитку нашої держави та перемоги. Перемоги світла над темрявою. Бо Україна – це країна сміливих людей, сміливість – це кожен українець. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує Україну, образ якої втілено в символі тризуба, що перебуває на вістрі часу, сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та творення нової світової історії. На матовому тлі розміщено дзеркальне лезо, угорі малий державний герб України, унизу праворуч написи «Україна» вертикально, рік карбування монети дві тисячі двадцять третій, номінал п'ять та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, ліворуч від глаза. Зараз переверну на реверс. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. У центрі композиції зображено зірку, що засяяла новою надією, символічна пара-, паралель Вифлеємська заря. Завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний міфічний камінь-бетон непереможності російської армії, навіюваний російською пропагандою всьому світу протягом багатьох десятиліть. У центрі вертикальний напис «Сміливість бути U A». Дата двадцять третє нуль восьме дві тисячі двадцять третього, номінал п'ять, метал нейзильбер, маса шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять, тираж сімдесят п'ять тисяч в сувенірній упаковці. Ціна Н Б У сто шістдесят дві гривні. Середня вартість продажу на аукціонах України з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік двісті тридцять дві гривні. Зараз реальна ціна на аукціонах України двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети Н Б У. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!